Отже, вітання зі Славська, як завжди, від мене, Ярослава Ціко. Надійка пройшла 5 днів тільки курс, каже, як релакс, але чудово.
Так.
Масаж у пана Юрія Колосова.
Юрій молодець. Враховуючи те, що я приїхала на відпочинок, та я побачила його рекламу і вирішила зробити масаж просто релаксін, на релакс. Але вийшло зовсім по-інакшому, масаж оздоровчий, щоб тіло не боліло.
Ага.
Я знаю, що в Юрія назва його фірми «Життя без болю». От якраз за 5 днів в мене життя без болю. Голова не болить, спинка не болить, тепер можна йти впевнено жити своє життя.
Ну, чудово. Я теж вже десь так, ми паралельно йдемо, та я ж сьогодні ще не отримав, то це відчуваю, що ось-ось літати почну. Я люблю такі в горах бігати, стрибати, так що ви задоволені. Ну, у вас є досвід масажу, правда?
Так. Я регулярно що 3 місяці намагаюся робити як оздоровчий масаж, так і релаксійний, шоколадне, кокосове обгортування.
Угу.
Ну так, для жінки це бажано.
Ого. Ну так. І вам сподобалось, так?
Так.
Якщо би ви опинились в такий час в Славську чи десь ще біля Юрія, то ви б замовили у нього більш навіть
Ну, знаючи, що він живе в Стрию, то вже якби в Стрию була, то би теж в гості би заїхала.
Так. Ну, чудово.
Супер.
Чудово. Я теж задоволений і мені приємно було почути враження людини з боку, тим більше досвідченої. Я не брав масаж майже. Я поки що так, який жив, але це початок, я думаю, що в зв'язку з Юрою я буду оздоровлюватись і надалі, і жити. І скільки? Двічі в рік бажано брати мінімально, чи скільки? Чи три?
Так, весна, осінь.
Нам Юрій обіцяв, що він через рік-два буде мати велику потужну фірму з масажних пару кабінетів, от по різних містах України.
Ну чудово, ну а Славсько буде як
Бажаємо, щоб ці мотиваційні слова сталися правдивими.
Чудово.
Та, мрії збуваються.
Чудово. Ну, будьмо здорові.
Так.
Вітання зі Славська, здорового і дякувати Юрію. Славсько отримало ще додаткову таку послугу, чи як її, вона буде розширюватись, Юрій. Це вже я обіцяю з свого боку. Будьмо.